Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Ну ось і настав момент, коли монетку SweatCoin залістили на різноманітні біржі, і зараз цей токен можна купити або продати на різноманітних біржах. Але як продати токен, який ми майнили на протязі певного періоду часу, в цьому відео зараз детально розкажу, покажу, що буде відбуватися далі. Тому кому цікаво, додивляйтесь відео від початку до кінця, ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду. І зразу скажу наперед, всі найцікавіші новини про SweatCoin є в моєму телеграм-каналі, все там виходить найшвидше. Ну що ж, сьогодні тринадцятого вересня, і як і обіцяли, SweatCoin залістили на декілька бірж. Говорили спочатку про одну, але все-таки лістинг відбувся на чотирьох біржах. Це є еф ті екс, о ка ікс, KuCoin і Bybit. Можна перейти на будь-яку з цих бірж і купити токен по нуль нуль п'ять центів. А вже ж токен дав декілька іксів, і на початку, якщо ви купили по самому низу, якщо ви брали участь в ай ді о, ви змогли би продати їх і взяти там десять-п'ятнадцять іксів, тому що на піку монетка була по десять центів. А ті, хто брали по нуль нуль сім на ай ді о, звичайно, що могли спокійно продати і зафіксувати свій прибуток. Але що робити тим людям, які майнили на протязі певного періоду часу? Для цього нам потрібно перейти в нашу програму SweatCoin. Якщо ви ще не створили ваш гаманець, потрібно його створити. Все це відбувається в програмі SweatCoin. Активовуєте даний гаманець, зв'язуєте зі своєю програмою, де ви ходили і нараховували вам токени, і після цього ті токени автоматично перерахуються на ваш гаманець SweatCoin. Всі, хто вже виконали ці дії, ви могли побачити, що при лістингу таймер перенесли. Тобто зараз ми не можемо продати світкоїни. Були перенесли на дві години, потім знову перенесли ще на сім годин. Зараз на даний момент залишилось чотири години, коли ми можемо все-таки продати наших десять відсотків. Як ви бачите, на моєму балансі зараз майже чотири тисячі монеток SweatCoin, і можу я їх продати всього, тобто від свого балансу це є чотириста світкоїну. Виводити я, скоріше всього, буду на біржу Bybit, якщо дадуть. Як все-таки вивести? Після того, як ви вже маєте свій гаманець SweatCoin, бачите, зліва є такі стрілочки і активна поки що одна. Як обіцяють розробники, як тільки появиться можливість розблокувати наших десять відсотків, засвітиться друга стрілочка і нам дадуть можливість вивести наших десять відсотків. Тому зараз так, ніяких новин поки що інших немає. Знову ж таки, я все це очікував. В своєму телеграм-каналі я написав, не розраховуйте на те, що токен буде по одному долару чи по десять доларів і так далі. Весь хайп з заробітком на Move to Earn вже доходить до нуля і пробиває дно. Чому все це відбувається? Як тільки всім розблокують десять ось цих відсотків, монетка, звичайно, що впаде ще нижче. Тому що такий закон, коли монетку купляють, монетка росте. Як тільки її продають, монетка падає. А більшість людей, які вступили все-таки в цей проект, хочуть з нуля там заробити хоч якусь копійку. Тому вони і одразу будуть зливати даний токен. І я вам також рекомендую все зливати. Всі ті токени, які ви безкоштовно майнили і вони знаходяться у вас на SweatCoin гаманцю, просто їх продавайте. Вам дають поки що для початку, якщо все-таки розблокують, дадуть продати, продавайте. Продавайте десять відсотків, потім при наступному розблокуванні також продавайте, тому що в кінці кінців монетка впаде все-таки на ноль. Можете залишити в себе в надії там один відсоток на те, що хтось пампане її, ну або заліститься на біржу там Binance, або ще на якусь більш-менш популярну біржу, от тоді і буде памп цієї монети, тому що всі знову ж таки будуть говорити, будуть закуплятися для того, щоб в подальшому знову ж таки е, продати і зробити профіт. Але в такому випадку краще на десять доларів накупити тих тисячу чи двадцять тисяч монеток і не паритись з тим, що у вас на вашому балансі сімдесят монеток, так? І в принципі, я думаю, більшість з вас погодиться зі мною. І а вже ж дана компанія спеціально переносить для того, щоб утримати якусь ціну на плаву. Буду спостерігати і надалі за даним проектом, що буде відбуватися, також все буду писати в своєму телеграм-каналі, все про sweatcoin буду скидати туди. А якщо це відео вам сподобалося, обов'язково ставте лайк, діліться цим відео з друзями. Ви допоможете розвивати мій YouTube канал, який веду українською мовою. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.